Всім привіт, народ! Вряд ли хтось вгадає, чим ми займаємося. Придумали ми таку собі порнографію, інакше не назвеш, ну, але ж треба щось пробувати. Який вихід? Значить, повезли ми свій урожай гречки на завод, щоб поміняти на крупу. Вийшли лаборантки. Фу, фу. Кажу, дівчата, ну їй Богу, ніхто в гречку не срав, йо-моє, ну хіба мишка, яка зимою з переляку там щось чирікнула. Та ні, та ваша гречка смердить цвілем, ми такого не беремо сюди-туди. Ну, дійсно, принюхався, ну чого ти таким сирим? Вот. Значить, зразу помощь друга, як то кажуть, дзвонок другу. Одному, другому, третьому. Хлопці підкидали всякі варіанти, хто колись вже ж не раз стикалися з подібними проблемами. Попробували ми всі їхні підказки, не проходить. І, значить, зробили експерименти і дійшли такого якби способу. Значить, сиплемо бетономішалку, ллємо воду, капаємо трошки гали і миємо, миємо гречку, розсипаємо то її, пересушуємо. Ну, всередині вона нормальна. От. Біленька, чистенька, ну зверху є запах, і що ж, і що ж. І от така порнографія. От. Народ, будете сміятися. Поки гречки не здам, відео не буду викладати, чесно скажу, бо хто його знає, хто його буде дивитися. Так, трошки гали туди, щоб гарно відмивалося. От. От така красота. От Деня на ситі промиває. Віялкою ми на зиму віяли, ну, після комбайну тепер ще раз віємо. І все рівно вон скільки насіння ще витрясається. І все рівно ця віялка, вона дуже гарно не відбере. То дідівський спосіб, треба щось придумувати друге. Ну і от та гречка, на вигляд гречка як гречка. Нормальне зерно. От. Ну, є запах. Є запах. І що ти зробиш? А запах може давати соя. Соя в гречці є, вона була сира і вона от трошки поцвіла. От. Можливо, і в тому діло, не знаю. Ну, коротше, можливо, комусь пригодиться наш досвід, не пригодиться, не знаю. Будемо мучитися. <laughs> Зерна багато. Ще. Ну, а що робити? Треба спасати урожай. Считайте, як, не дай Бог, пропаде, то цілий рік нашої роботи в одне нехороше місце. От. Ну, звичайно, мій недогляд, треба було її здавати раніше, ще зимою. От.
Ну, але що є, то є. Позапрошлого сезону я виграв, що притримав до весни. В цьому сезоні ще не знаю. Будемо бачити, якщо вийде щось з тією гречкою нам з тим промиванням, <laughs> просіванням, просиханням. Ну, коротше, дурість капець, ну а що робити? Ну, пропаде. Пропаде. Все, всім папа, хороших врожаїв, виростити, зібрати, а саме головне зберегти і гарно за добру ціну здати. Всім папа.